Виконуємо номер тисяча двісті дев'яносто два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Спрости вираз та знайди його значення. Завдання перше: п'ять ем відняти два ем, якщо m дорівнює мінус дві цілих дев'ять десятих. Завдання друге: мінус чотири пе відняти дев'ять пе, якщо p дорівнює мінус дві тринадцятих. Приступаємо до виконання. Зведемо подібні доданки. Щоб звести подібні доданки, достатньо додати або відняти їх коефіцієнти і помножити на спільну буквену частину. п'ять віднімемо два і помножимо на m. п'ять відняти два буде три, маємо три ем. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення, якщо m дорівнює мінус дві цілих дев'ять десятих, то три ем дорівнює три множимо на мінус дві цілих дев'ять десятих. Перемножаємо два числа з різними знаками, добуток буде число від'ємне, перемножаємо модулі три множимо на дві цілих дев'ять десятих, отримаємо вісім цілих сім десятих, да знак мінус, мінус вісім цілих сім десятих. Завдання друге. Мінус чотири відняти дев'ять і помножимо на спільну буквену частину. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Мінус чотири додати мінус дев'ять буде мінус тринадцять. Маємо мінус тринадцять пе. А тепер обчислимо значення виразу, якщо p дорівнює мінус дві тринадцятих. Мінус тринадцять помножимо на мінус дві тринадцятих. Перемножаємо два від'ємних числа, добуток буде число додатнє, перемножаємо модулі. тринадцять множимо на два в чисельнику, один на тринадцять в знаменнику. тринадцять і тринадцять скорочуємо на тринадцять, отримаємо дві цілих. Ми спростили вираз та знайшли його значення. Номер тисяча двісті дев'яносто два виконано.